Це все емоційно передається, ці зруйновані будинки, місцеві жителі, і це дуже сильно затрогує.
Крістіна Калабіна ділиться враженнями після перегляду документального фільму «Чернігівський щит». Цього дня його презентували у Ніжині. Режисер стрічки – чернігівець Володимир Березинський. Він – шоумен, організатор інтелектуальної гри «Національний квіз». З перших днів повномасштабного вторгнення долучився до війська, брав участь в обороні Чернігова.
Хотілося задокументувати злочини Російської Федерації на теренах Чернігівщини, бо їх було дуже багато. Багато злочинів було і на території самого міста Чернігова, і на території Ніжина, Прилук, наших районних центрів.
У фільмі показали про оборонну операцію на Чернігівщині у лютому-квітні 2022 року через історії захисників, волонтерів та місцевих жителів.
Надзвичайно важливо, мені здається, що були показані реальні люди, їхні враження, їхня особиста історія, ким вони були до цих всіх подій, ким вони стали.
Можна подивитися, як це все відбувалося, бо більшість з нас в той час сиділи в підвалах. А зараз ми дійсно бачимо, як це все просувалося, як підходили до Чернігова і що взагалі пережили люди і військові.
Фільм створений військовослужбовцями групи комунікацій Регіонального управління Сил територіальної оборони «Північ» спільно з командою ТРО «Медіа». Його художнім керівником став Ахтем Сеїтаблаєв, український актор та режисер кримськотатарського походження.
За допомогою таких фільмів ми маємо змогу донести от повний алгоритм дій і повну картину, яка відбувалася в лютому-квітні, зокрема, 2022 року.
Володимир Березинський каже, до стрічки вже зробили субтитри англійською та передали до 14 дипломатичних представництв у різних країнах.
Ми б хотіли, щоб фільм і далі просувався за територію України і якомога більше людей в цивілізованих країнах бачили злочини Російської Федерації.
Це важливо, поки є можливість сьогодні задокументувати і зберігати в пам'яті такі десь жахливі моменти, але трагічні моменти, те, як трималася Чернігівщина.
Володимир Березинський розповідає, що через безпекову ситуацію наразі немає можливості показувати фільм у кінотеатрах, проте у планах продемонструвати стрічку в усіх громадах Чернігівщини.
Повноцінно фільм вже на всіх платформах з'явиться у вересні місяці.
Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.